Добрий день! Сьогодні в мене на каналі буде відео трохи не по темі. Я хочу висвітлити тему, яка наразі є дуже актуальною для українців, які перебувають у Німеччині. А саме німецька реєстрація українських авто з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Багато інформації є в інтернеті, але конкретний план дій ніде не описується. Лише пишуть, що реєстрація буде обов'язковою. Зараз я розкажу вам, які є нові правила для автомобілів на українських номерах у Німеччині і що зміниться для українців з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви вже напевно знаєте, у Німеччині введено нові правила для автомобілів з українськими номерними знаками, які стосуються українських громадян. Згідно з оновленою політикою, якщо автомобіль знаходиться в Німеччині довше одного року з моменту перетину кордону, він повинен мати німецьку реєстрацію. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, німецька реєстрація стане обов'язковою для всіх українських автомобілів. Без німецької реєстрації подальше використання автівки з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року заборонено. І вже з другого квітня можна отримати штраф сімдесят євро за непереоформлену машину. Нові правила, які були введені, мають на меті спростити процедуру та гарантують виконання необхідних вимог у сферах страхування та технічної безпеки. Власників українських авто просять завчасно подбати про реєстрацію у місцевому реєстраційному органі Zulassungsstelle. Переоформлення може тривати в залежності від авто та інших факторів від одного-двох тижнів до півроку і навіть довше. Особливо це стосується автомобілів з Америки, оскільки вони можуть не відповідати стандартам Є С. В інтернеті дуже небагато інформації щодо самої процедури реєстрації, тому я особисто поїхала до Zulassungsstelle, щоб на місці розібратися. Насамперед мене цікавило питання, чи потрібно сплачувати митний збір. Ті з вас, хто привозив авто з Америки, розуміють, про що йдеться. Відразу скажу, що у відведений мені час в п'ятнадцять хвилин я не вклалася. Начебто все просто. Закон є, далі все по процедурі. Але відповісти мені на всі запитання співробітник реєстраційного органу не зміг. Мені пощастило, і мені попався дуже класний фахівець. І здійснивши декілька дзвінків, у тому числі і на митницю, він за годину зібрав мені усю необхідну інформацію. Отже, сплачувати митний збір не потрібно, але необхідно самостійно поїхати на митницю, в моєму випадку це місто Гіссен. І там вони заповнять необхідну форму, на підставі якої ви звільняєтесь від сплати. Туди потрібно приїхати на авто для огляду та взяти з собою документи – це В Н Ж та прописка. Бланк для митниці ви можете взяти в Zulassungsstelle. Зараз ви його бачите на екрані.
По-друге, потрібно пройти TÜV у спеціалізованій компанії, наприклад, Декра або Ге Те Ю. Якщо хтось з вас раніше робив спрощений огляд українських автомобілів, то в цьому випадку він буде більш розширеним. Швидше за все, там проведуть оцінку допустимості стандартам Є С. На підставі огляду вони заповнять спеціальну форму, яка потрібна для реєстрації. Бланк також можна взяти в Zulassungsstelle. Зараз ви його бачите на екрані. Якщо комусь з вас потрібні ці бланки, пишіть в коментарях вашу електронну адресу, і я вам їх перешлю. Ще нам знадобляться такі документи, як страховка. І тут немає різниці, чи це німецька страховка, чи зелена карта. А також документи на сам автомобіль. У нашому випадку це свідоцтво про реєстрацію. Ось і все. Після збору всіх документів записуєтесь на прийом. Важливо приїхати на авто, оскільки експерт буде звіряти номер кузова. Після всіх виконаних процедур вам видадуть німецькі номери та німецьке свідоцтво про реєстрацію. Українське свідоцтво та номерні знаки залишаться у них на півроку, але потім їх можна буде забрати. Я запитала, як бути, якщо після закінчення війни я захочу повернутися на своєму автомобілі назад в Україну. Співробітник відповів, що з цим проблем немає. Треба буде приїхати та здати німецькі документи та номери. Можна буде встановити назад українські номери та їхати в Україну. Проблем бути не повинно, оскільки авто не знімалося з реєстрації в Україні. Єдине, забула запитати, через скільки часу можна продати авто. Знаю, що є якісь терміни, оскільки авто заїхало за пільговою митною ставкою. Але я обов'язково це запитаю наступного разу. У коментарях пишіть, які питання ще вас цікавлять, і я спробую все дізнатися і обов'язково вам відповім. Я ще раз дублюю усю інформацію в описі до цього відео. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, поширюйте. До зустрічі!